Коханий чоловік, тато двох донечок, відомий тренер і спортсмен. Лучанина Романа Гаврилюка знали і любили всі. На війні був розвідником і, на жаль, загинув за Україну шістнадцятого травня. Як вся громада прощалась із Романом Гаврилюком, далі у сюжеті.
Кафедральний собор Святої Трійці ледь вмістив усіх охочих віддати останню шану полеглому герою Роману Гаврилюку. Він був постійно в русі, згадує про захисника Микола Калитка. Чоловік був тренером зі спортивної ходьби загиблого військового, коли Роман ще був студентом.
Казав, як здібний спортсмен, виступав на дистанції п'ятдесят кілометрів. От. Людина дуже порядна, щира, дуже, дуже сумуємо, бо це дуже хороша людина. Був таким, знаєте, життєрадісним, ентузіастом. Його практично любили і всі, і всі його знали. І, і він так само до всіх відносився. От. Дуже шкода, що от таку людину втратили. Це людина така, знаєте, дуже любила спорт. Його, його практично і велосипедом їздив, і плавав. Ну, триатлон, я знаю, що він, він займався триатлоном. От, тому постійно в русі. Отаке, знаєте, не було такого, ну, моменту, щоб він або їхав, або біг, або так просто, можна сказати, пішки навіть не ходив. Постійно в русі. От, дуже, дуже, повірте, дуже шкода такої людини. От, будемо сумувати. Хай спочиває.
У мирному житті Роман Гаврилюк був тренером-викладачем Федерації триатлону Volyn. Лучанин був незмінним тренером Дмитрук Лучеськ півмарафону в усі роки проведення. Герой був кількаразовим переможцем і призером забігів від Рівне Running Club, а також чемпіоном України на сто кілометрів.
Це мій був е, тренер е, по бігу. О, я почав займатися бігом. О, надзвичайна людина була, завжди приємно було спілкуватися на любі е, теми, і по темі і місту, і побутові, і по спорту особливо. О, також в триатлоні в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році м, я приймав участь, і Роман був завжди, завжди підтримував. М, е, будь-які місця там е, займає людина, чи там перші місця, чи далі. Завжди є про що поговорити, казав, все добре. Е, Зразу він міг показувати, які помилки, і це дуже добре.
Люди його сприймали дуже позитивно. Був е, в розвідці, недарма він був е, там, на своєму місці, <clears throat> бо він був дуже думаючою людиною і дуже таким е, воїни такі потрібні для розвитку. Ну, жаль, звісно, що так сталося.
На жаль, земний шлях Романа Гаврилюка обірвався на сорок другому році життя на Луганщині. Всі, хто вчились, тренувались, працювали, дружили з героєм, згадують про нього лише найкраще.
Пам'ятаю, дуже давно, що зі студентських років навчалися, хоч і Роман був старший за мене на пару років, але ми навчалися в одному університеті, займалися спортом, пам'ятаю, як ми тренувалися в тренерів, як ми їздили на змагання. Місто, область втрачає все, щоразу все більше і більше хороших, усміхнених спортсменів, і не тільки спортсменів, всіх інших таких, дуже таких людей. Роман був дуже усміхненою людиною, хорошим студентом, хорошим спортсменом. Вся країна його знала, не тільки в Україні, в Європі, в світі. Був завжди усміхнений, позитивний, хороший чоловік, батько, син. Тільки хороші позитивні слова можна за нього сказати.
Ми разом з Романом, ну, тренерами збірної були Федерації по триатлону міста Луцька. І, ну, працювали разом, він максимально був достойною людиною, завжди, завжди радісний, завжди життєрадісний. Всі знають його як максимально позитивного хлопця і професіонала своєї справи, якою він займався. Ну, класний тренер, класна людина.
Військовослужбовця відспівали у храмі та вшанували як героя, що не побоявся взяти відповідальність за свою родину, громаду, країну.
Ми сьогодні зібралися не тільки розділити скорботу у втраті героя і воїна, але прославити його доблесть як справжнього чоловіка, який взяв відповідальність конкретно за свою сім'ю, за свою родину, за своїх дітей, за свій дім і пішов його захищати зі зброєю в руках.
Свій останній спочинок Роман Гаврилюк знайшов на алеї почесних поховань на кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.